Вітаю, народ! Ви на каналі ID Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас стрім. Це сервер Pobx, гра 7 Days. Я заліз, бігав завдання, тут робив. Зараз ось біжу. Коротше, яка ціль цього стріму? Яка взагалі моя ціль, да, на цьому сервері? Перше, це набити трошки досвіду і підняти рівні, щоб відкрити сили. Да, ось я хочу кулеметника, наприклад, качнути. Ось, трохи прокачатися, відкрити якийсь біом, наприклад, да. Але все це можливо лише тоді, коли у нас є якийсь транспорт. Ось для цього ми цим зараз і будемо займатися. Тобто я хочу заробити хоча б велик для початку. Так, тут можна отримати якийсь мопед. Але щоб його отримати, треба... Ля. Помрити вже на колючках, ти зараза. Рай давай. Дуріла чи що? За сраку вкусив. Ось, тут можна отримати міні-мопед, але треба перейти на сайт POBX, там зайти в магазин, якийсь там, коротше, цілий ритуал. Коротше. Мене колись це вдавалося, але, відверто кажучи, я кілька років не грав на POBX і зараз просто або забув, як це робити, або, коротше, щось не так роблю, мене не дають цей мопед, не знаю, можливо, не вистачає чогось там десь. Голосуйте за сервер, отримуйте кеш POBX. Так, тут є внутрішній кеш, можна користуватися цим, в магазин заходити, там щось, якісь ці купувати. Раніше були команди, да, там писав shop. Зараз я вже не пам'ятаю, як там писати. Якось там я прописував, коротше, типу, shop чи що таке було. Ну, це, здається, не тут. Це. Треба зайти на сайт, да. Та давайте я напишу shop. Я просто не пам'ятаю, який, там якось було shop 1, shop 2. Давайте просто shop напишу. Ось, бачите, shop 1, shop 2, shop 3, да. Типу, глянути. Shop 2. Давайте просто глянемо. Не buy, просто shop 2, наприклад, да. Shop 2. Пиши, матюки. Shop 2.
Просто глянути. О, дивись, є мотоциклет. Тут POBX кеш. Так, а ну ще раз. Турель мені не треба, мені треба якийсь. Та тобі там кончатися. Так, біцикл, да? Це велик. Ні, це мотоциклет 50 тисяч стоїть. У мене грошей цікаво. Автотурель, ні. 50 тисяч <laughs> я ще не заробив. 500 ось щось. Велик якийсь 500 стоїть. Сервер 2. Один сервер. Куча ніяких рейдерів. 2. Окей. Треба, типу, написати, як там він казав. Ну, зника чи що? А, ось shop. Типу. Shop 2. 2, 2, я так понял, да? А, от дивись, shop 1, 3 buy. Мені треба написати shop 2, 2 buy. Ну, давайте спробуємо, типу, я не знаю. Вийде нам велик отримати чи не вийде, але не втрачаємо. Shop 2, 2. Buy. Правильно ж написав? Правильно. А, ще дивіться, можна СМГ купити. Ну, наче правильно. Де мій велик? Мабуть, я щось, коротше, не так написав. А, раніше якось мені легше це вдавалося, блін, і це. Вони не той. Ну окей. Давайте зробимо так. Маленьким шрифтом. Капс зажати був, щоб. 2. 2. Ай. Що значить інвалід? Блін, ви прикалуєтесь? А, он, дивіться. Велик додався. Все, коротше. <laughs> Ми пройшли гру, у нас є велик. Чудово. Великом, конечно. Візит. Що? Гараж. Та який гараж? Боже мій, ви здуріли, блін. А. Що за гараж? Your garage. А, V spawn bike spawn it. List for more infos. А, дивіться. Поклик list, окей. List. Ага. Ага. Bike. Есть. Що у мене ще есть?
Міні-байк закритий. Your garage. У мене гараж є, бачите. Так, а гвинтокрил, я ж десь його там забирав. <laughs> Гелікоптер. Гелікоптер закритий. Ну окей. Так. Як його. Що натиснути? Блін, я нічого. Ага. VS Spawn. А ви прикалуєтесь. Ну, окей, давайте VS Spawn. Тобто я повинен VS Spawn. Повинен спавнити і велик. Spawn. Як там? VS Spawn. А, ні. Зайва буква. Spawn. Що мені написати? Типу bike. Окей, bike. Ёперный балет. Він зачинений. А VS, а spawn, як воно називається? Гелікоптер. Юро. А ну. Зараз. Чекайте, чекайте, зараз. Старт. VS Spawn. Гіро. Гіро. Не Геро, Гіро. Ага, у вас, типу, нема цього. Ну окей. Прикол, я тоді нажав на гелікоптер, і я його, коротше, повернув до гаража власника. Так. Це фігня, я не можу. Що тут, блін, відбувалося? Страшне, капець, дивись. Тут якісь ями, блін. Це, типу, я не знаю, що це. Мені здається, що тут просто забагато модів на сервері стоїть. А як вам здається, можете написати в коментарях. Я вважаю, що треба пожерти щось. Диво. Мандрувати, робити квестики. Це дивно, начебто не дуже він та й голодний, але давайте вже поїмо. Добре. 7 хвилин. Та досить мене лякати своїми 7 хвилинами. Цікаво, а як забирати велик? <laughs> Ну, типу, спавн зрозуміло. І він, типу, безсмертний цей велик, але він повинен бути. Ну, його можна, мабуть, якось зламати, я не знаю. Я можу зламати та розбити. Але треба його, мабуть, ну, не кидати де завгодно.
Я не знаю, якісь ями, блін, що тут хтось щось копав, дивись, якісь квадратики. Коротше, я об'їхав це містечко. Спробуємо доїхати і не вбитися на якісь завдання базові. Якийсь геній збудував хату на дорозі. Я думав, що таке заборонено, але, ну, мабуть, не заборонено, да? Так, це в клеймі все стоїть. Ну, добре, коротше, валимо звідси. Так, секундочку, щось. Ага. Ну, секундочку, зараз. Дякую всім за перегляди. Вітаю, народ. Дуже приємно, що вас так багато завітало. Так, та йолки-палки, не ту букву. Це після англійської. Вітаю, народ. Так, це сервер POBX. Там зараз мій бот нагадав про правила. Дякую за перегляди, дякую за увагу. Ви найкращі. Це гра 7 Days, версія 2.1b10. Так, саме 2.1 на версії. А, забрати. Все, тепер він в гаражі, я поняв. Треба просто ту команду запам'ятати. Бачите, він не в цьому, а в гаражі. Обалдеть. Коротше, я хочу за 5 хвилин залізти на цей будинок. Я дуже сподіваюся, що я встигну. Нащо залізти? Бо він не лутаний. Тут хлопці, коротше, дуже багато будинків не лутають. Вони не знають, чим вони займаються, якась своя атмосфера. Але я звик лутати ці будинки, тому я роблю драбину і зараз туди полізу його лутати. Беремо сокиру. Дивіться, тут є лазейка, про яку взагалі ніхто не знає. Знаходиться. Не знаю чому, але ну не знаю просто. Народ про це. Тепер ви знаєте. Ось цю сумку взагалі ніхто ніколи не лутав. Знаю чому, я ж кажу, я просто вам показую. Тут лутова основна. Це не якийсь там секрет. Замахався, треба. Знаєте, що треба? Треба, в мене кава була, випити. Трохи йому додати якогось тоніку, да? Я не знаю. Не обшукано, бачите? Ну, тобто тут хтось вже був, воно відчинено, але воно не обшукано, бо ну, давно тут хтось вже був. Знаєте, що я щойно підібрав? Я щойно підібрав фільтр. Фільтр ставиться в шапку. Що це таке? Це все, це, вважай, пройшов гру. Зараз покажу. Дивіться, хлопці. Ось шапка. Модифікація. Є ліхтарик, це вже півгри, да? Тепер я можу пити будь-яку воду.
Дивіться, він ще щось. А, ні. Капелюх рейнджера 5 бартера дається просто сам по собі. Ось, тобто я тепер можу пити воду будь-де завгодно, з будь-якої річки. Взагалі, до лампочки. Тобто в мене питання питної води відпало. Я тепер можу зробити собі нескінченне джерело води і пити там постійно воду. До речі, це краще в сокиру ставити. Сюди. Знаєте що, мабуть, ось цей теж в сокиру краще вставити, бо я ній багато махаю і вона мені потрібна. Знаєте, що ми зараз зробимо? 3 хвилини до рестарту. Пробуємо, по-перше, не вбитися. Де тут моя драбина, ось вона. Так, поглянемо, дивіться, там ферма машиною. Машина — це книжки. Книжки — це добре. В будь-якому випадку книжки — це завжди добре. В чому там книжки, якщо я не помиляюся, на якусь техніку, тобто щось вивчити, якісь там. Може, ще щось і випаде цікаве. Не випаде, бо тут все залутано. Тут може бути якісь кабанчики. Кабанчики теж залутані. Мені треба ще ключа знайти. Ключ може бути в майстерні або просто в багажнику якогось авто. Ключ дає змогу розбирати все в ігрі. В принципі, чудово. Але, як ви бачите, поки що в мене ключа нема. І. А, ось, продемонструю. Коли в мене нема фільтру, то я втрачаю здоров'я, коли п'ю. Зараз, дивіться, я п'ю спокійно, в мене здоров'я не втрачається, в мене він напивається водички спокійно, тобто ніяких питань не виникає. Я ж кажу, питання з питною водою для мене відпало, бо я завжди тепер зможу напитися вдосталь водички. Це чудово. Ось тут дуже гарна лутова. Вона, скоріш за все, ж все залутана, але ми перевіримо. Правильно. Сміття не залутана. Одна хвилина лишилася. Давайте я вже після рестарту перейду. Не люблю заходити на там рестарт. Заліземо повище. Так, зараз буде рестарт серверу. Дякую вам всім за перегляди. І скоріш за все, що я вже продовжу після рестарту, ну, новий stream, да, підроблю. Дякую. Поки що на цьому цю невеличку трансляцію я завершу.